Доброго дня, колеги! Рада вас вітати! Сучасні діти – діти цифрового покоління Альфа, яскраві, творчі, гармонійні особистості, які зростають у соціальному та віртуальному просторі. З перших років життя їх оточує економічна сфера, наповнена складними економічними поняттями та процесами, що викликають цікавість та приваблюють дошкільнят. Тож пропоную зануритися у віртуальний світ та поглянути, які знання може отримати дитина в ньому самотужки.
Отже, перший метод – це коли ви спалюєте лавровий лист. Раз на тиждень спалюйте лавровий лист із такими словами. Лавровий лист палає, щастя та добробут у мій дім закликає. Нехай буде так. Запалюємо зелену свічку і говоримо ось таке замовляння. Гроші приходять, гроші ростуть. Гроші дорогу в мою кишеню обов'язково знайдуть. Налийте святу воду в стакан і піднесіть її до себе. І вимовляйте такий заговір. Чим більше крапель води в мене втікає, тим більше грошей в гаманець мій прибуває.
Практичний матеріал нашого досвіду допоможе педагогам-практикам закладів дошкільної освіти відкрити дітям світ сучасної економіки. Соціально-ігровий підхід активізує взаємодію з родинами вихованців, які стають учасниками спільної активної освітньої діяльності. Запропоновані форми роботи допоможуть активізувати дитячу цікавість, навчити малюків розуміти економічну мову, ініціювати їх інтерес до явищ та ситуацій економічного характеру. Кінцевим результатом економічної освіти стане формування у старших дошкільників економічної компетенції.